Мистецтво. Діалог традицій і новаторства. Музичне мистецтво в інтегративному просторі культури. Привіт, друзі! Унікальна освітня місія мистецтва – формування ціннісних естетичних орієнтацій на розум і почуття людини, виховання патріотичної свідомості, гуманістичних ідеалів. Художні твори здатні пробуджувати у людини креативний потенціал для самореалізації та участі в соціокультурній творчості. Знайомтеся з різноманіттям жанрів та вчіться вирізняти в інформаційних потоках справжні цінності й орієнтуватися на них. Пізнавайте себе через взаємодію з мистецтвом. Музика з ігор. Найкращі саундтреки до відеоігр та їх композитори. Кожна людина хоч раз у своєму житті грала в ігри. Для багатьох вони стали невід'ємною частиною життя. Завдяки звуковому супроводу гра стає повноцінною, а гравець може стати справжнім учасником історії. Давайте познайомимося з деякими неперевершеними творцями музики для ігор. Джейсон Хейс. Американський композитор, який написав багато саундтреків для ігор від Blizzard Entertainment. Найпопулярнішими з них є Warcraft, StarCraft та Diablo. Джейсон став провідним композитором оригінальної версії World of Warcraft, однією з найпопулярніших онлайн-ігор у світі. Його музика виконується симфонічними оркестрами по всьому світу на різних концертах. Коджі Кондо.
Японський музикант, піаніст та композитор саундтреків до ігор від компанії Nintendo. Він відомий своїм внеском у серії відеоігор Super Mario та The Legend of Zelda. Його робота в цих проєктах була названа найбільш незабутньою. Наприклад, тема зовнішнього світу The Super Mario Bros. Theme відома як Ground Theme. Джеремі Соул. Американський композитор, відомий створенням музики для комп'ютерних ігор. За свою кар'єру він написав саундтреки до більш ніж шістдесяти ігор і більш ніж дюжини інших робіт, включаючи Skyrim та серію про Гаррі Поттера. Джеремі – піаніст, але в основному пише оркестрові твори і віддає перевагу універсальності та дослідницькому підходу. Він вплинув на зміну звучання сучасних відеоігор з більш складними партитурами. Акіра Ямаока. Японський композитор, автор музики для відеоігор від компанії Konami, звукорежисер, гітарист та продюсер. Найбільшої популярності набув завдяки своїй музиці до гри Silent Hill. Його музика містить сумні відтінки, де переважають жанри Dark Ambient, Industrial, Trip-Hop, Noise та альтернативний рок. Відомо, що Акіра написав головну тему Theme of Laura всього за три дні. Частина музики з Silent Hill увійшла до саундтреку до одноіменного кінофільму. Музика чарівна та безмежна. Давайте знайомитися з нею разом.